Збір на ядерку закрито. Лише за добу співзасновник Монобанку Олег Гороховський зібрав з українців донатів на суму 27 мільйонів 234 тисячі гривень. Гороховський 28 лютого відкрив цю банку і сказав про те, що буде збирати гроші на те, аби в Україні була ядерна зброя. Тепер співзасновник Монобанку каже про те, що це був жарт, і причому це була емоція, викликана тією суперечкою, яка виникла в Білому домі між Зеленським та Трампом. Ось такий жарт, друзі, вийшов з ядеркою, але Гороховський говорить про те, що зібрані гроші він віддасть в волонтерські організації та в благодійні фонди для закупівлі споряджень і зброї для Збройних сил України. Утім, ця вся історія зі збором грошей на створення ядерної зброї для України свідчить про те, що українці хочуть більшого захисту. Українці хочуть мати унікальну зброю, яка дозволить здолати Російську Федерацію і вигнати її за межі української держави. Ну і найголовніше, українці хочуть мати зброю, яка б дозволила їм раз і назавжди поставити крапку у зазіханнях Путіна та його армії на територію української держави. Лише ядерна зброя здатна бути зброєю стримування і зброєю, яка не дозволить росіянам ступити на українську землю. Я б на місці нинішньої влади та й наступної влади все ж таки думав про те, як і в який спосіб створити умови для того, аби в Україні була ядерна зброя. Ядерна зброя – це сильна зброя і та зброя, яка не дозволяє агресору зазіхати на чужі території.